Просишся додому? Ні-ні, я ще не готова. І ще є робота, Фенді. Я прополола там. Так, і покажу зараз. І мені треба там залить. Все, помидорчики приказали довге життя. Майже немає. Ось два кущика і там чері. Трішки лишилося бур'яну оце прибрати з тротуарки. І я зараз хочу залити ще. Залью перці, бо, ну, я показувала, що пропадає. Ось пропав один, викинула. І зараз оці залью, а завтра, ну це ввечері, зранку я не можу, просто не можу так. Не вистачає в мене часу. То попилисосить, то щось приготувати. І в мене і в теплиці повно вже бур'яну. Це в мене такого ще не було. Навіть у 21-му році я працювала тут і чисто було. Роблю, полю і плачу, полю і плачу. Ну, а зараз щось таке сталося, не знаю. То дощ лив, то спека така, що не зайдеш. І сині квітують, а в'язатися щось зовсім мало. Ну, а перців багатенько, щось треба придумати з ними. Зараз беру шлангу і поливаю. О, квіточка прибігла. Квіточка, Фендюшина? О, як Фендюша, так так, а як квіточка не відзивається. На сьогодні ніхто не приходив з дівчат моїх подруг увечері. І я оце трішки попрацювала. Уже можна оцю простинь знімати, хоча воно пече, отут уже засохли, а тут ні. Такі, ну сюди і водичка попадає частенько. Так що я вже трішки справилась. Ой, айстри як квітують. Які гарні, дивіться. І куди ти побігла? Хто там іде? Хто там іде? Га? Та то просто машина поїхала. Угу, побігла. Беру я шлангу. Ой, сирена знову. Фух, як же все дістало. Прям сил нема вже. О, побігла. Нема нікого там, ніхто не прийшов до нас. Хоч уже і осінь на носі, як говорять, але треба ж полоти. Така земля, як каменюка. Я, навірно, 1,5 години отут оцей квітник полола, тому що все замулило.
Дуже, ну, звичайно, квіточка ж тут бігає. І то, коли стало вже сонечко трішки сідать, а так дуже жарко. Картошку я так і не добрала, хай собі поки що. А там, дивіться, видно, сірий в травці сидить. Сірий, сірий, сірий. О, вушка. А, що? Почула, що я його зову? Ох, і сірий, улігся там у бур'яні. Теж треба по суниці прибирати бур'ян. І розмарин ще не нарвала, не сушу ще. Нема коли, я просто не встигаю. Я не знаю, що це зо мною робиться, що я не встигаю. Ну так, зранку трішки, увечері трішки. І все, оце уривками, бо дуже жарко. Ось одну вже шлангу сюди змотала, дві змотала, цю ще помить треба, але ще, здається, 3 чи 4, ну ж треба. Не пам'ятаю, скільки їх всього. Одна, дві, три їх всього вроді. Фух, треба її ж помити, а потім скручувати. Тут я привела все в порядок і тільки ось сміття воно там стоїть, не знаю, куди його дівати буде. Ну, кудись діну. Навіть по огірках бур'ян прополола, а тут ось у мене ж потихеньку кріп вилазить там, рядочками потихеньку. Ну, вже не хочу чіпати, хай вилізе, тоді вже спушу. А ще скільки горшків з квітів оцих треба вимити, господи, я ж взиму їх треба підготувати, де вже перестали квітувати. Ну, поки що нема коли. І тут треба ж пропушити, тут теж земля як камінь. У мене вже сапка, треба просити Артема, щоб не точив сапку, вона вже не хоче, просто не хоче полоть. Оце так, бачите, зранку полила, ну, під хризантемами держиться волога. А там, де троянди маленькі, висихає зразу. Ох, фух, так, далі що? Далі що? Далі треба, може, яблучка трішки порізати. Навіть не знаю. Заморилась. Та можна на вулиці посидіти. Ось, фендюшка. Я вже зняла ось тряпку, що у мене на огірках були. Вже там поодинокі огірочки на салат хватить. Люди пишуть, у нас є чат в Вайбері наш тут.
То пишуть, прям віддам, кому треба, і картошка різана, і невеличка. Сьогодні читаю, думаю, боже, які люди молодці. Це ж можна переселенцям взяти, хоч їм там, може, й допомогу якусь видають, ну, це ж все. Ой, Тера, чого ти виєш? Чи непонятно, чи плаче, чи виє? Що тут у мене? Ну, жара ж, звісно, господі, все, все пропадає, аж жалко. Ось, дивіться, туєчки садила. Ну, їх треба по весні садити, я ж знала. Ну, і зараз ще покажу, дивіться, по-моєму, агресор тут у мене лізе і лізе, господи. Ну, да, дивіться, ось один і ось другий. Ой, господі, не буду сьогодні нічого йому робити, в мене вже спина болить. Тут треба буде підлити. Воно, морозник, щось не хоче рости, маленький такий. Надо почитати про нього, може йому щось треба. Вчора поклала петрушку, думала засушити, дивіться, вона навіть колір міняє. В морозилки мені теж не подобається. Наташа, ти питаєш з лівого берега у садку у Наталії канал. Мені теж морозилки не подобається, вона і запах втрачає. А це ось який стає, теж викину. Зовсім запаху немає, не зберігається майже. Чуть-чуть так, чуть так, а що як вона висохне, що з неї буде? Ну, не стоїть заморачуватися. Хотіла насушити. Я теж ніколи не сушила. Раніше я сіллю закривала, мені теж не дуже подобається. Ото свіжа саме краще. Ну, в общем, це піде все в сміття. Городні справи в мене сьогодні закінчилися. І зараз 8 година вечора, і я вже прийняла душ. І дивіться, що в мене тут є. Я не знаю, мабуть, кілограм його. Але ж вони не годяться їсти. Так, і я хочу їх посушити. Дивіться, вони навіть не ріжуться. І оце ж, бачите, скільки всякого тут. Але то нічого. Я ось сюди буду складати, потім я іще помию. Це я хочу посушити. Ну, таких яблук у мене ще не було. Я стіл вимила теж. І зараз будемо чистити яблучка. Ой, дивіться.
Так жалко, що багато, дуже багато, бачите, пропадає. Так. І потім я скибочками отак ріжу і в сушарку. Ну, не знаю, поставлю на 12 годин на ніч. Розкладу. Колись мені це робив покійний чоловік. Я було приїду з роботи, і він уже все зробив, і помив, і поставив. Ну, а тепер же оце займаюсь я цим. А оце я не викидаю. Це піде під гортензії. Тут безвідходне виробництво. Ну, звичайно, оце ж не бризкаємо. Ну, не хочеться бризкати, зовсім не хочеться. А воно, бачите, що виходить. Так, я сюди ближче. У мене було багато яблук насушених, то я пороздавала і сама їла. Ну, а зараз ще насушим. Так, осталось два яблучка тут. І оце вже скільки я нарізала. І зараз дорізаю. Ой, це взагалі зовсім гниле. І я тут на вулиці під шлангою це перемиваю, потім на полотенечко і потім тільки в сушарку. Ой, Айка, ти прям лаєш і лаєш, не даси слова сказати. Я думаю, це мені вистачить. Це вже дві маленькі, може ще візьму пару. Так, бо тут гнилі зовсім. Піду візьму. Ну, це скільки я нарізала, все, відро пусте. Зараз іду це мию, а оце піду віднесу зараз під гортензії.
Так, все, пішла мить. Все, що ти хочеш? Додому хочеш чи що? Все готово. Тепер можна забирати додому і Фендюху теж. Додому підемо? Ось мішка валяється. Додому йдемо? Ще багато в мене лишилось яблук. Ой, вона думає, що я <laughs> до неї гратися. Ой, Фендюшка, пішли сушити яблука на полотенце, а потім викладати будемо. Ой, чудо. Бери свого Мішу. Бери, ану. Ой, чш. О. Ух. Грайся, грайся. Оце ще яблук багатенько осталось, і вони кожного ж дня падають. А це той Соня, що я говорила, що він підгнив. Ну, не знаю, він там такий. Вроді є тут. Ну, нічого. Ну, я б такий смажить не хотіла. А синичкам взимку, да? Полупустий такий. Дивіться, які в нас тучі. Бачите? Ой, Господи. Трошки забагато нарізала, але то нічого. Зараз накриваю кришечкою. От так. І виставляю таймер. Та на 8 годин виставлю.
Так, а виставила аж на 11:30 назад. Так, на 8. Все. І хай сушиться тепер. Ну, і подивимося. Зараз у нас скільки? 8. Так. Це буде в 4 години десь, якщо світло не виключать, то в 4 години зупиниться. Ну, а там зранку подивлюся. А те, що лишилось і що буде падати, я трішки закарамелізую і поставлю в холодильник. Може, пиріжечки захочеться. А що я сьогодні ще робила? Зараз я вам покажу. Тільки коли собі налью, бо вже ж пізно. Та я сьогодні навіть пів чашечки кави випила. Ну, а зараз оце налью коли. І покажу, що я ще сьогодні робила. В мене ж там у тому погребі, боже. Ой, там скільки всього, і що я іще закриваю. І дивіться, я полізла і достала варення з черешень. І в мене там було таке, ну, черешня, вона ж без вкусу, ну, вона так-то смачна, але запаху ніякого. То я в одне додала ванільки, там написано, в друге дюшес. Ну, а зараз я все змішала і переварила. І ось таке вийшло, бачите? Закатала, і тут воно стоїть. І скільки це в мене вийшло? 1, 2, 3, 6, 7, 8, 9, 4,5 літри. І ще закрила на борщ. Оце свої вже томати, дивіться, густенький. І оце ж воно і так і зайнята, зайнята цілий день. Щось та й роблю. Попилисосила, попідтирала, прополола. Прийшла Наталя, трошки посиділа. Ну, вона там буквально хвилин 30. Попрала. Пішла виносить на вулицю, а в нас така димовуха. Хтось запалив і не видно хто, а дим іде. Забрала його додому. Це біле було все. Повішала у хаті на оцю ж сушилку. Потім чорне постирала, попрала, те винесла, вже не було димовухи. І так оце цілий день та чимсь і зайнята.
Ну, я іще 40 хвилин навіть полежала. Ну, це відпочила називається. Так що й день пройшов. Потім приїхала Віка і знову поїхала. Ну, оце так. Ну, все, дивіться, як воно працює. Оце Зелмер, це Польща. У мене була колись і мікрофильовка, і... Ой, що ж ще було таке Зелмер, що я розчарувалась. Забула. Щось було Зелмер, що я така, ну, ой, пилисос, який гавкнувся. Ну, це ж... А це працює, слава Богу. Ну, я, правда, в прошлому році я нею не користувалась, цією сушаркою. А в цьому році, думаю, ну, вже ж яблука пороздавала сухі і поїли. Ну, і вони вже ж стояли, це ж я їх робила в 20-му році. Ну, вони ж їм нічого не було такого. А потім в 21-му ж тут ми поспилювали. Олешка, син, помогли мені, бо від тих яблук тільки сміття. Я по 10 відер гнилья закапувала, ну, вони і прибрали. Тому що, ну, треба було за ним дивитись, треба було його обробляти. Тоді б і яблука були, а хто його буде обробляти? Саша працював, йому не було коли. А Алексєєвич у нас, він любив, коли на дереві було. <clears throat> А так, ну, як ти скажеш, так і буде. <laughs> Так говорив, так і будемо делать. Ну, так же і робили. Ото взяли і спиляли. Ой, допиваю я колу. Хотіла сказати кава. Ну, всі бачили, що наливала з бутилочки. А, де бутилочка? Ось. І ще налью трішки. І вже треба йти відпочивати. Все це працює. Ну, принцип всі знають, це як фен. Мені дуже подобається, як тут сушиться все. Можна і трави сушити, але я не сушила. Трави, оце ж сушу так, на підвіконні або на столі. Ну, а тут швидше, звичайно. Але електроенергія дорога. Ну, яблучками вже жертвую електроенергією.
І оце посушимо. Ну, звичайно, скажуть, можна ж повидла зварити. Та в мене є повидло. І треба його, мабуть, теж переварити. У мене там таке повидло мармеладне навіть, таке густе, густе, густе. Це, ой Боже, скільки йому, я не знаю, я не пам'ятаю. Ну, 4 роки, мабуть, йому буде, тому надо глянути. Здається, 4. Ну, я хотіла викидати, подивилася, а воно хороше, там ні плісняве, нічого, нічого нема. Думаю, я його теж переварю. Цукру додавати не буду. А воно в мене там мало навіть цукру, того що яблука були такі сладючі, і я майже не додавала. Але уварювала добре-добре. Ну все, трішки поговорила, бо нема з ким поговорити, хоч з вами поговорю. І все. І будемо відпочивати. День пройшов. Слава Богу.